11 липня у центральній міській бібліотеці відкрилась персональна виставка Продаж картин Олександрійської художниці Наталії Ткаченко. На ній представлені роботи, які брали участь у колективних виставках, і ті, що майстриня завершила нещодавно. Я намалювала цей раз. Дві, дві картинки такі, які, мабуть, років сім я їх хотіла намалювати. Якось так мені вони запали в душу. Я якось поводу такого не було, щоб, щоб намалювати, ну, якось більш тематичні такі. Ну, а це в мене тут воно все. І я їх нарешті втілила в. З цей задуму у сьогоднішній виставці. Веселі, веселі горобчики, такі хлопчики, курчатка такі, і качачки. Оце вони такі сонячні, такі мені якось вона запала в душу і хотілося. ну, от я їх… В основному я їх це олією і довго малювалася. Воно роботи художниці представлені у різних жанрах та виконані олівцем, олією та акрилом. Є картина, яка довгий час не могла знайти свого власника, і нарешті знайшла скобзаре. Мене ця картина була на осінній виставці тут колективній виставці в бібліотеці. Але так її ніхто і не придбав, і вона мене вдома висіла якось. І, а це я вирішила, вирішила виставити її теж на виставку і забира, забирають її. Наталя Ткаченко відома своїми портретами. Вона малювала відомих публічних постатей та дарувала артистам, які приїжджали до Олександрії з концертами, їх портрети. Також Наталія любить малювати і портрети мешканців нашого міста. Портрет це. Деталізація дуже велику роль має. Кожна дрібниця має, має бути на своєму місці, ну, бо навіть на міліметр, на два, там можеш трошки, і вже живість щезає. Ну і ще звичайно ж я малюю по фото. Залежить теж від фото. Люблю людям робити сюрпризи. І чим гарніше фото, професіональніше, тим живіший портрет виходить. Виставка продаж має благодійну мету передати усі кошти з продажу картин координаційному центру волонтерів на потреби військових. Тож до 15 серпня кожен охочий може придбати авторську роботу Наталі Ткаченко, тим самим підтримавши українську армію.